Не дивлячись на тотальне потепління, Україна все ж таки не Африка, і тут іноді буває досить холодно. А особливо, коли ти тренер і тобі доводиться увесь матч сидіти на лаві, а побігати особливо не дають кордони технічної зони навколо неї та суворий четвертий арбітр. Тож доводиться утеплюватися. Інший футбол склав топ-5 найекстравагантніших законодавців шапкової моди та шапок серед тренерів українських клубів. П'яте місце посідає вже майже легендарний блакитний капелюх безіменного тренера донеччан, який у листопаді 2006 року виконав карколомний політ на поле стадіону «Динамо» і який найбільше люблять згадувати фанати київського клубу. Особливо в останні 2-3 роки, коли більше згадувати, вибачте, нічого. Нещодавно він пообіцяв передати цю шапку в музей Шахтаря, хоча досі не виконав своєї обіцянки. Може, боїться злякати фарт або просто не хоче ділитись модною штучкою з власної макітри. Микола Павлов – людина, яка через деякі особливості своєї зачіски до підбору головного убору має підходити досить серйозно, навіть відповідально, з видумкою, що він з успіхом і робить. Мабуть, другого такого шапкового модника серед українських тренерів годі й шукати. Отже, четверте місце однозначно за Миколою Павловим. Віталій Кварцяний заслужено має репутацію головного бунтаря українського чемпіонату, однак він зміг всіх здивувати і в плані моди. Мабуть, важко буде ще десь знайти тренера, який виходить на матч своєї команди в одязі з емблемою іншого клубу. Але для Віталія Володимировича немає не тільки авторитетів, але й нічого неможливого. Тверде третє місце в цьому рейтингу для Кварцяного. На жаль, цього третього місця так і не вдавалося ніколи досягти командам, які він очолював. Головні убори Юрія Сьоміна стали справжньою фішкою ще у путність Юрпалича тренером московського «Локомотива». Доводиться підживити хуторянський стереотип про те, що у Москві все краще, бо ніде правди діти. У порівнянні з його шапками того періоду київські капелюхи і справді відпочивають. Ігор Гамула – людина дуже харизматична, такий собі рубаха, хлопець з нашого району. Відповідно, і в одязі пан Ігор дотримується обраного іміджу та стилю. Ця послідовність не дуже сприяє, щоправда, успіхам на футбольному полі, проте допомогла перекваліфікуватися Гамулі у телеведучі. Тож капелюх – це могутній рушій кар'єри, щоправда, тільки якщо ти Гамула. Отже, тверде перше місце нашого фешн-хіт-параду за екс-тренером Ужгородської Говерли.
Никогда никому не завидовать, я могу только радоваться.